Привіт, друзі! А до мене прийшов Миколай. Ось така посилочка до мене приїхала із Польщі. Моя донечка живе у Польщі, і вона надіслала мені цю посилку. Я щойно ходила на пошту, її щойно принесла, і зараз ми з вами її розпакуємо. Я знаю тільки про те, що у цій посилці є якісь парфуми від бренду Tous. Які саме, вірніше, я знаю, які саме, але я їх ніколи не тестила. Проте, як ми бачимо, посилка велика і важка. І окреме дякую своїй донечці за те, що вона організувала, що ця посилочка ось із такою ручкою, бо без цього я б її просто не доперла. Зараз я посилку розкрию, відкрию, і тоді почнемо виймати з вами подаруночки і роздивлятися їх. Ви знаєте, я буду щаслива, навіть якщо тут просто одна цукерка. Але посилка достатньо важка, тож тут має бути більше, ніж одна цукерка. Тож чекайте. Продовжуємо. Отже, друзі, у мене в грудні день народження. Правда, в кінці грудня, 27 грудня. Але я подарунки приймаю протягом усього року. Я всім це кажу, але, на жаль, не всі цим користуються. Проте сприймаю цю посилку як подарунок на день народження, і на Миколая, і на 8 березня, як співав Дзідзьо. Дуже задоволена, насправді, щаслива, дуже приємно отримувати подарунки. І ось у мене такий час збирати каміння. Знаєте, є час розкидати каміння, умовно вирощувати дітей. А є час, коли ти і від дітей отримуєш якийсь зворотний зв'язок. Ну, ти отримуєш насправді цей зворотний зв'язок завжди, бо ти отримуєш все одно від своїх дітей радість. Але ось і такі якісь знаки уваги, чи що, це, ну, просто дуже приємно. Дуже вдячна своїй донечці і дуже задоволена. Отже, перше, що ми бачимо, це отака дуже гарнюсінька листівочка із сердечком. Мама, ти молодець, я тебе люблю, цьом-цьом. Боже! <laughs> Всього найкращого в наступному році від Ріти. 2024, скоро 25-й. Бажаю, щоб він був ще кращим. Дякую. Далі. Ого, Боже. Далі. Щось важке. І ще важке. Якась баночка. Ой, це те, що я замовляла. Я вже і забула за це. Це, мабуть, хрін. Або гірчиця. І це гірчиця. У Фінляндії немає Не знаю, що в мене тут із світлом. Може, якось мені це світло трохи поправити. У Фінляндії немає гострої гірчиці. Тут гірчиці якісь усі солодкі. І я дитині, дитина мене запитала, чи хочу я гірчицю. Я сказала, що хочу. А раптом польська гірчиця краща за фінську. Світло стрибає, я не знаю, що йому робити, але я сподіваюся, що вам видно. Гірчиця прекрасна, це те, що я хотіла. Далі я вже бачу, що це чашечка. Дуже гарно все упаковано. Молодець, Ріточка. Боже, яка мила, приємна чашечка. Це така, бачите, такий чорненька, але така вона, ну, ніби як під ручну роботу, чи що, хомла. І такого розміру, як я люблю. Я люблю пити каву із таких чашечок такого розміру. Супер, чашечка теж класно. Книжка. Твоїй внутрішній дитині потрібний дім. Так, я таке теж люблю. Штефані Шталь, українською мовою книжечка, буду читати. Психологічна тема завжди корисна. Щось знов важке. Ой, добре, що в мене є ножик. І знову якась баночка. А це хрін. І це верес. Це ж, мабуть, український бренд. Хоч і написано англійською мовою. Дивимося. Варшава написано, що Верес — це польський бренд. Ну, менше з тим. Ага, традиція і смак з України написано. Ось так. Хрін це обожаю, люблю. І тут не можу купити. В Фінляндії немає де купити хрону. Вірніше, щось я таке бачила, щось там із хроном. Але це теж було зовсім не гостро. Фіни не люблять гострої їжі. <laughs> І ось така чашечка. <laughs> Ой. І ось така чашечка мила, новорічна, із ялиночками і кониками та грибочками, з новорічними прикрасами. Всередині теж коники. <laughs> Клас. Дякую. І далі. Ого! Ого! І в мене тут ще книжка. Книжка Джессамін Чен «Школа ідеальних матерів». Бестселер. Почитаю. Це щось типу, напевно, жіночого роману. Але я дуже давно не читала щось таке легеньке для відпочинку. Тож і з радістю почитаю. Ще одна гірчиця українська, вже пікантна з хроном. Гірчиця пікантна з хроном. Два в одному: я хотіла гірчицю, я хотіла хрін. І маю і гірчицю, і хрін, і гірчицю з хроном. Окей, далі, далі. Постільна білизна.
Ось такого кольору гарненького. Я постільну білизну замовляла, тому що, ну, у нас тут все дорого. Знаєте, якщо воно хоч трохи якесь більш-менш прийнятної якості, то воно дороге. І ось така постільна білизна дуже гарна. В котиках в таких весняних. Ой, клас! Тепер буде мені новиночки будуть. Так, далі. Далі тут, напевно, парфуми і ще щось. Або тут парфуми. Два ось таких ще маленьких парфуми. Оце парфуми якісь. Слухайте, я підозрюю, що це ті парфуми, які я хотіла. Ха-ха. Але ті, про які я не знала, що вони мені прийдуть. Ану, ану. Так, парфум спрей. Синя. Так, це пані Валевська. <laughs> Я ж хотіла пані Валевську синю, класичну. О, зараз ми її спробуємо. Відкриваємо одразу. І ось. Ось такий, друзі, флакончик. Дуже мені подобаються флакончики пані Валєвської. Вони такі витончені, такі, знаєте, якісь шляхетні чи що. Давайте нанесемо. Правда, флакончик я вже чую. Чую квітковий запах. Напевно, дитина його тестувала. Ах, мені вже дуже подобається. У мене тут, правда, ербапура. Я тут сьогодні намагалася з'ясувати, що таке амбродеревина. Скажіть мені, будь ласка, ербапура – це амбродеревина чи ні? <laughs> Ну, ербапура пахне із зап'ястка, а я зараз нанесу собі на пальчики пані Валєвську синю. Побачимо, хто кого. <laughs> Друзі, мені дуже подобається, уже дуже подобається, що буває вкрай рідко. Так, це класика. Тут чути, чи то такі альдегіди, чи то тваринні ось ці ноти, які називають цветою, чи то гвоздика. Ну, ось таке осердя, як у класичних парфумів, як у французьких парфумів старої школи. Але воно таке, ви знаєте, мені дуже нагадує, знаєте, які парфуми? У мене є Фам чи Фем називаються від бренду. Ой, я забула, від якого бренду. Грес. Чи це від Мадам Грес, чи це від Грес, чи це від якогось іншого. Я колись порівняю ці парфуми, бо я зовсім забула, як вони називаються. У мене в голові є, як виглядить пляшечка, але зовсім вилетіло з голови назва бренду і назва самих парфумів. Дуже хороші, мені дуже подобаються. Стара школа, але та стара школа, яка мені подобається. Буду з радістю розношувати. Напарфумуюсь до своєї сусідки, бабусі. І ось така штука. І тут, напевно, є також парфуми від Tous. Tous – це іспанський бренд, який виготовляє прикраси. У них є досить багато парфумів. Боже, щоб я хоч щось там не пошкодила. <laughs> Які я колись бачила, коли була в Польщі, якісь навіть тестувала, але це було в магазині і так бігом-бігом, і в мене не відклалося нічого в голові. <laughs> Ох, дитина. Так, по-перше, це такі симпатичні пробнички. <laughs> Дитина знає, що я цікавлюся парфумерією, і якісь їй пробнички там подарували, і вона надіслала їх мені. Значить, тут у нас є О-о-о. І це є Tous Love Me називається. Один пробничок. Не буду зараз пробувати, бо я із своєю <laughs> ербапурою та пані Валєвською вже зараз нічого не почую. І Ейфорія Кельвіна Кляйна. Ейфорія класична. Ейфорія. Ейфорія, Ейфорія. Exotic Fruit. А, це просто ноти перелічені. Здається, що це класична ейфорія. А чого їх дві? Бо я запхала сюди Tous. Два пробнички. Три. Тут ще один є. Tous Men Spritz. І чоловічий є від Tous. Затестую їх якось колись на камеру разом із вами. Далі. Крем-маска до стоп. Крем для ніг із 35% уреа. <laughs> Моя улюблена туш від Eveline. Дитино, там в мене ж така є. <laughs> Ну, добре, нехай буде на зміну. Вар'єте, моя улюблена коричнева туш від Eveline. Хто ще не пробував, от спробуйте, друзі. Туш просто найкраща. Мені вона подобається дуже, дуже. Так, далі.
Мій улюблений крем Cicaplast Baume B5 від La Roche-Posay. Мені дитина його колись показала, ми їздили разом в гори, і вона брала з собою цей крем. Ми брали там мінімум всього, і у якості косметики в неї був тільки оцей крем практично. І дала мені його спробувати. Я залишилась не просто задоволена, а він мене вразив. Рідко що от здатне вразити мене із косметики. Тому що реально видно результат його дії. Цей крем дуже гарно заспокоює шкіру, дуже гарно її живить і зволожує. І особливо його особливо видно, ніби як він діє, коли, наприклад, вдень ти побув на сонці і твою шкіра увечері пашить, або вона обвітрена, потрібно її заспокоїти. Ну, просто нічого кращого я не знаю. Спочатку він такий ніби як трохи густий, і так якось здається, що він ніколи не всмокчеться, але він дуже швидко всотується шкірою і не залишає сліду. Люблю, обожаю. Дякую, дитину, буду користуватися із радістю. А ось і парфумки. Ось такі парфумки мені дитина вибрала. Вона мене запитала, чи хочу я парфуми бренду Tous. Я сказала, що звичайно, бо в мене ще таких немає. І вона сказала, що я їй дозволила вибрати на свій смак. От вона там тестувала, тестувала і обрала саме такі. І ці парфуми ми зараз затестуємо, тому що я так хочу. <laughs> Ось такий прекрасний рожевий флакончик із ведмедиком. Ага, боюся зламати. Тут у мене теж якісь залишки чогось. Але на пальцях ніби немає нічого. Пух. Дитина казала, що вони дуже солодкі, але для мене вони не є дуже солодкими. Вони для мене квіткові. Вони для мене квіткові і свіжі. Вони зовсім для мене не солодкі. А ну тут немає часом піраміди. Момо Пінк. Більше-більше рожевого. Ну, є солодинка, але такого цукру, гурманіки якоїсь немає. І крім того, є якась ще й терпчинка. І є свіжість. Так, подивимось пірамідку і рознюхаємо. Дуже гарні, подобаються поки що. І <laughs> те, що я використовую кожного ранку, це тканинні масочки. Дитинка знає моя, що я їх люблю, і мені, Боже, ой, приємно отримувати подарунки. Дякую, доця, дякую, Миколай, і дякую вам всім за увагу. Бажаю всім отримувати подарунки. Бажаю всім щедрого Миколая у цьому році. Цілую, люблю, бувайте!